Це класика терористичної війни – гатити по мирному населенню та громадській інфраструктурі. Минулої доби Росія вбила і поранила ні в чому невинних людей у Ржищеві на Київщині, у Запоріжжі та Одесі. Били безпілотниками, запущеними з Брянської області, та ракетами з носіїв у Чорному морі. Так Кремль намагається прорвати українське П П О перед новою масованою атакою? Чи це зла помста за удари по Джанкою? Подробиці в цьому відео. Одеса, двадцять перше березня, десята година вечора. Ударом зруйновано триповерхову будівлю Свято-Іверського чоловічого монастиря. Чотири людини отримали поранення. До речі, місцеве духовенство приставки «Московський патріархат» з початком війни намагалося позбутися, але до П Ц У так і не приєдналося.
Якщо минулого тижня у нас вже був такий удар, тоді чотири ракети були пущені з Су тридцять п'ять, це з акваторії Чорного моря, з боку Криму вони заходили, всі чотири ракети були знищені силами протиповітряної оборони. Ну і, власне, вже напередодні цей удар, який трапився, теж три ракети, теж авіація, Су тридцять п'ять, ракети Х п'ятдесят дев'ять, такий розповсюджений боєприпас. Дві ракети наші знищили, на жаль, є приліт.
У російських ЗМІ атаку на будівлю монастиря назвали ударом по аеродрому. До цього в російських пабліках розганяли інформацію, що безпілотники на Джанкой вилітали саме з Одеси. Судячи з результатів цієї безглуздої атаки, російське командування було впевнено, що дрони ховаються десь у келіях монастирської братії. двадцять друге березня, дванадцята дня, Запоріжжя. Момент влучення російської ракети у дев'ятиповерхівку зафіксувала звичайна міська камера спостереження. Били росіяни з реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С». Поки триває розбір завалів, але вже відомо про двадцятьох постраждалих. Одна людина від отриманих травм померла в лікарні. А це Ржищів на Київщині після нічної атаки іранськими безпілотниками. З-під завалів дістали тіла сімох загиблих. Загалом у ніч проти двадцять другого березня по Україні був запущений двадцять один шахед. шістнадцять із них сили П П О збили. Лише над Києвом їх було знищено вісім.
Россияне используют разные направления для того, чтобы совершать э, такого рода атаки. Убедившись в том, что попытки массированных пусков дронов «Камикадзе» с юго-восточного направления, с акватории Азовского моря, не приводят к каким-либо результатам, теперь россияне начали использовать территорию Брянской области для совершения такого рода пусков дронов «Камикадзе». Они, используя э, русло Днепра, э, пытаются приблизиться максимально незаметными к тем объектам, на которые направляются.
Обстріл українських міст за минулу добу – це і чергова спроба росіян промацати українське П П О і підготовка до нового масованого удару.
Полетіла.
Риск ракетных атак По-прежнему остается актуальным. И тут мы должны понимать, что периодичность российских ракетных атак по-прежнему держится на уровне одна атака в три-четыре недели. Если крайняя атака или последняя атака путинских военных состоялась девятого марта, то несложно предположить, что, скорее всего, в первых числах апреля мы можем ожидать новый этап массированной ракетной атаки по всей территории Украины.
Напередодні представник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі заявив, що найближчі тижні будуть критичними у війні. І С Ш А очікують, що президент Росії Володимир Путін спробує провести ще один наступ і, можливо, на різних напрямках. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.